Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Про головне за цей день у нашому випуску. У Дніпрі внаслідок нічної ворожої атаки дронами зруйнований будинок. Ще шість пошкоджені. Удар по Кривому Рогу. Загинула жінка. Кількість постраждалих зростає. Громадський транспорт у Дніпрі стає доступнішим для людей з інвалідністю. Масована атака в ніч на дванадцяте березня сколихнула весь лівий берег Дніпра. Місцеві здригались не тільки від притаманного звуку дронів, а й від вибухів, яких, за їх словами, було близько двадцяти. Один з ворожих шахедів вгатив по приватному будинку. Внаслідок удару понівечені ще шість. Люди й досі оговтуються, прибираючи уламки своїх зруйнованих осель. Кажуть, такий страшний рій в небі чули вперше. Про наслідки атаки та історії дніпрян, які пережили нічний терор, розкаже наша журналістка Орина Гягяєва.
В ніч на дванадцяте березня Росія вкотре показала своє прагнення до миру. Від масованої атаки шахедів потерпала цивільна інфраструктура Дніпра. Найбільших руйнувань зазнав будинок пані Ірини, в який вгатив ворожий дрон. Жінка зі сльозами на очах згадує ніч. Каже, їм пощастило, вони дивом вижили, адже в той момент знаходились в іншій частині домівки.
Мы только легли спать минут десять.
Ми тільки лягли спати, коли пролунав вибух, глиняна стеля вся впала на нас, рами, скло, все це. А потім, коли встали, побачили, що тут була газова труба, і тут лежить центральний газопровід. Палало факелом, і на будинку палало факелом.
Центральная лежит газогон.
По сусідству з жінкою пан Володимир, чоловік розбирає завали та оговтується після тяжкої ночі. Від уламків зайнявся дах його будинку. Автівку, яка в той момент знаходилась в гаражі, привалило плитами. Радіє тільки тому, що вціліли.
Ми в хаті сиділи, телевізор дивилися. Я. Не чули, що гудить, і ще почули, що сильний звук приближається, і попадали в сторону від вікон.
Не стримує емоцій Ніна Васильівна. Від вибухових хвилі в її оселі вилетіли вікна.
Було начало дванадцятого. Як бехнула вся хата, ходором ходила.
Дай Бог Путіну, врагу й дітям їм. За що наші діти страдають?
Загалом понівечено близько десяти приватних осель, постраждали й два навчальні заклади.
Постраждали лише тільки приміщення і будівля закладу освіти, а саме вікна. Розбиті у нас по двом корпусам сто одне вікно. П'ять деформовано, решта всі вікна повилітали. Заклад освіти працював за змішаною формою навчання. Діти відвідували заклад освіти, навчалися так, як є два найпростіших укриття, але моїм наказом від сьогоднішнього дня заклад освіти переведений на дистанційну форму навчання з першого по дев'ятий клас.
На місці працюють всі відповідні служби, допомагають розбирати завали та надають необхідну допомогу містянам.
Розгорнуті палатки наших партнерів. Це і громадська організація «Пролісок», зараз на під'їзді Червоний Хрест, міська організація Дніпровська. Також поліція приймає заяви від мешканців, які постраждали. Відповідно до чинного законодавства, після цього люди повинні будуть звернутися до лівобережної адміністрації, вулиця двадцятиріччя Перемоги, п'ятдесят один, кабінет триста шістдесят три.
Орина Гігяєва, Константин Кесар, Dnipro TV.
Вже вранці ворог завдав подвійного балістичного удару по Кривому Рогу. Місто здригнулось від серії вибухів близько сьомої години. Загинула жінка. Вона їхала на роботу тролейбусом, коли почався обстріл. Постраждали п'ятнадцять людей. Пошкоджено готель, близько трьох десятків багатоповерхівок. Як місто оговтується після страшного ранку, в репортажі моїх колег.
Марина, вже трохи заспокоївшись, показує розгардіяш у квартирі. Посеред кімнати побите скло, шматки вікон, балконні двері вирвані.
Это у нас уже второй такой прилет, что вылетают окна, делаем полностью замену.
Це в нас вдруге вже такий прильот, що вилітають вікна і треба робити повністю заміну.
Ну, в этот раз как-то оно посильнее.
Але цього разу воно якось сильніше.
Рама покурожила, поломала и, то есть, ну, все в шоке, если честно.
Раму розкурочило, поламало. Всі просто в шоці, якщо чесно.
Жінка згадує, це була сьома година, загула тривога, моніторингові канали повідомили про загрозу балістики. Марина побігла ховатись у ванну і за мить рвонуло. Перший вибух вікна та двері витримали, а от коли за кілька хвилин грюкнуло вдруге, хата здригнулась і посипалось скло. Ледве отямилась і баба Вася, як її тут всі кличуть. Василіса Михайлівна живе сама, прокинулась у досвіта, поралась по хаті і врешті хотіла відпочити і почитати книжку. Аж раптом вибух, встигла вибігти в під'їзд.
Сижу і думаю, піду вдінься. Тільки хотіла встати дітя, воно опять як бахнуло, дим, пиль страшний. Прийшла в хату, а в хаті вікон нема, дверей нема, нічого нема.
Та ну як люди можуть такого звикнути, тому що я коли сиділа в себе вдома, то якийсь був взрыв, не пам'ятаю куди, а на мені сиділа кішка, то кішка підлетіла до потолка, розумієте?
Російський удар руйнує готель. У цей момент повз місце атаки за маршрутом прямує тролейбус. У транспорті винесло вікна, склом пошматувало одну із пасажирок. Вона загинула. Жертва Ірина Васюк. Жінка працювала головним спеціалістом по роботі зі зверненнями громадян Криворізької районної військової адміністрації. Їй було сорок сім років.
Надзвичайно щира, добра і завжди привітна. Стільки чуйності та віри в справедливість було в цій людині. Ірина була чудовою колегою і відповідальною працівницею. У неї залишився чоловік та двоє дітей.
Поранення дістали п'ятнадцять людей, дев'ятеро із осколковими ураженнями та переламами шпиталізовані, з них троє у важкому стані, один чоловік украй важкий.
Він в реанімації, стан його почав стабілізуватися. Я був у нього вже двічі. Думаю, що він виживе.
Ворог завдав чималих руйнувань у місті, крім готелю, побиті три десятка багатоповерхівок, інфраструктура, освітні заклади, автомобілі.
Працює п'ятнадцять бригад по квартирам, в яких були вибиті вікна. Актіруємо та люди пишуть заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету.
У місті розгорнули штаб, де власникам пошкоджених осель видають О С Б, плівку, деревину, саморізи, аби вони позатуляли вибиті вікна та оперативно зробили тимчасовий ремонт. Допомагають із матеріалами та продуктами і благодійні фонди. Ірина Носачова, Сергій Скрипник та Павло Черненко. Dnipro TV.
У Дніпрі відбувся форум для ветеранів військовослужбовців та їх родин, організований сто двадцять восьмою окремою бригадою територіальної оборони «Дике поле». Під час заходу обговорювали важливі питання – від юридичної підтримки до соціальних пільг та реабілітації. Представники міськради та соціальних служб відповідали на запити учасників, зокрема щодо житла, протезування та відкриття власної справи. Як пройшла зустріч, дивіться в сюжеті Анастасії Васько.
Як відкрити власну справу, куди звертатись з приводу реабілітації та протезування, що робити, якщо рідна людина зникла безвісти? Відповіді на ці питання ветерани війни та їхні родини змогли отримати на заході, організованому сто двадцять восьмою окремою бригадою Т Р О «Дике поле» спільно з міською радою. Людмила – дружина ветерана та мама військовослужбовця. Її родина переїхала з Харкова і зараз вирішує житлове питання.
Основне питання, з яким я тут прийшла, це придбання житла в Дніпрі за якоюсь пільговою програмою, з пільговими кредитами саме для ветерана-інваліда війни. На жаль, ця тема не обговорювалась, може бути тому, що не було спеціалістів по цій темі. Це перша зустріч, і це початок, і можна йти крок за кроком, і я так вважаю, що і наше питання буде вирішене, і бо ми, ми не одні такі. Я так, я впевнена, що таке питання, воно актуальне дуже для багатьох людей.
Подібні запитання мають і самі ветерани. Володимир – колишній військовий сто двадцять восьмої бригади. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення ніг, після чого був демобілізований. На форумі цікавився, зокрема, й інформацією про підтримку ветеранів у започаткуванні власної справи.
Це банальні питання стосовно праці, заснування свого бізнесу, стосовно житла. Я сам, так як я сам з Миколаєва, в Дніпрі орендую житло, і я хочу дізнатися, чи є можливість від міста отримати якусь чи компенсацію, чи якісь льготи, щоб не, ну, не, не з пенсії, ні з свого карману платити за оренду. Я отримав контакти, які мені потрібні, і безпосередньо познайомився з людьми, з якими мені і цікаво, і які можуть допомогти мені в вирішенні моїх важливих питань.
На зустрічі обговорювали реабілітацію після поранень, соціальні пільги, алгоритм дій для рідних військових у критичних ситуаціях, можливості працевлаштування для ветеранів та багато інших питань. Організатори кажуть, на подальших зустрічах будуть підіймати й інші теми в залежності від інтересів учасників.
Я сподіваюся, це перший поштовх. І хлопці будуть знати, куди звертатись, до кого звертатись з різних питань. І департамент з питань ветеранських, ветеранської служби теж буде знати, що йому робити, які найголовніші питання задають хлопці, які в них проблеми, і будуть спільно співпрацювати.
На запитання відповідали представники соціальних служб міської ради, благодійних та громадських організацій.
Ветерани можуть отримати консультацію, де вони можуть отримати юридичну підтримку і консультації стосовно своїх питань з оформлення документів, інвалідності, можливості отримання якихось пільг чи житла, де вони зможуть отримати психологічну підтримку, які є програми наявні, де вони відбуваються і як до них потрапити. А також взагалі ознайомитися з програмами управління ветеранської політики, які зараз ми впроваджуємо в життя для того, щоб шлях ветерана до повернення в соціальне життя був найкоротший і найменш тернистий.
Такі заходи – це можливість для військових та їхніх родин отримати необхідну інформацію і підтримку. Організатори кажуть, що і надалі планують влаштовувати подібні зустрічі. Анастасія Васько, Юрій Даницький, Dnipro TV.
Отримав на пошті мікрохвильовку з півтора кілограми психотропів. У Кривому Розі поліція затримала місцевого наркоторговця. Його взяли у поштовому відділенні міста. Там мешканець Кривого Рогу отримав мікрохвильову піч, всередині якої були спаковані пакунки з психотропами та реагент для спайсів. Далі підозрюваний планував розфасувати заборонену речовину на менші дози, після чого збути її шляхом закладок. На чорному ринку така кількість товару оцінюється у двісті тисяч гривень. Збувача затримали. Наразі вирішується питання про вручення йому повідомлення про підозру.
А у Кривому Розі правоохоронці задокументували факт браконьєрства. Ввечері десятого березня інспектори патрульної поліції виявили двох чоловіків, які виловлювали рибу на території Криворізького району. Правопорушники виловили понад чотириста рибин різного виду. У рибалок вилучили гумовий човен та знаряддя незаконного вилову. На зловмисників відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує до трьох років за ґратами. В Україні нині проживають понад три мільйони людей з інвалідністю. З них майже півмільйона отримали такий статус вже після початку повномасштабного вторгнення. Та попри все це, Україна все ще ледь не на початку шляху до повноцінної інклюзивності. Пішохідні зони, тротуари, громадський транспорт. Більшість цього – радянський спадок, який геть не адаптований. Наскільки електротранспорт Дніпра доступний та чи будуть найближчим часом якісь зміни, дізнавалась наша знімальна група.
На роботу, до лікаря чи просто оновити гардероб. Попри майже повну втрату ноги, Дмитро веде активне життя та користується громадським транспортом щодня.
Була ампутація, висока ампутація ноги, і е, довгий час, дев'ять місяців це було, коли користувався візком, і е, коли нема е, певних зупинок, е, ну, от, високих, то без допомоги сам самотужки не, неможливо залізти в транспорт. Е, зараз ходжу на протезі і, е, в принципі, можу без милиці, але милиця в мене як підстраховка от, в випадках, коли е, якісь погані тротуари чи, ну, є перешкоди, то для підстраховки використовую милицю.
Чоловік зізнається, пересуватися містом буває непросто.
Це, ну, коли є десь неровності на тротуарах, це ускладнює, можна спотикнутися, тому що я не можу контролювати, ну, колінний вузол.
Аби надати всім рівні можливості доступу до громадського транспорту, у Дніпрі встановлюють стандартизовані інклюзивні зупинки. Вони обладнані тактильною плиткою та підняті відносно рівня дороги, аби люди з маломобільних груп населення також мали змогу сісти у тролейбус чи автобус. З дві тисячі сімнадцятого року таких зупинок встановили вже понад дві сотні, з них двадцять п'ять у минулому році.
У нас формується увесь час план встановлення, вже там більше трьохсот зупинок у нас в плані встановлення. Це все з звернень мешканців міста. І вже за там, критеріями необхідності ми обираємо місця для встановлення.
Окрім зупинок, доступним має бути і рухомий склад. Дмитро проходив лікування за кордоном і мав змогу особисто випробувати сучасний та інклюзивний транспорт.
В мене була практика, коли користувався там, ну, пересувався цивільним транспортом, і як в них зроблено, під'їжджає громадський транспорт, і якщо є люди з інвалідністю на зупинці, то в них один бік е, автобусів він нахиляється.
Та у Дніпрі у цьому напрямку також ведеться робота. Більше половини рухомого складу тролейбусів низькопідлогові, а також мають пандуси, місця для крісел колісних та систему звукового сповіщення для людей з порушеннями зору.
Вже зараз ми підписали контракт з виробником трамваїв. Наприкінці цього року очікуємо перший за контрактом трамвай з низьким рівнем підлоги. Також він буде обладнаний пандусами і усім іншим. І ось щодо тролейбусів, також є рух у цьому напрямку. Ми очікуємо підписання контракту щодо виробництва п'ятнадцяти, щонайменше п'ятнадцяти нових тролейбусів. Вони також будуть інклюзивні, також будуть адаптовані до потреб усіх пасажирів і матимуть сучаснішу конструкцію, будову, ніж той рухомий склад, який ми будемо замінювати їми.
Низькопідлогові тролейбуси вже є на кожному маршруті міста. Відслідкувати їхній рух можна у застосунку «Де-транспорт», застосувавши відповідний фільтр. Марія Хрип'євська, Павло Черненко, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська федерація гімнастики вважає візит президента Міжнародної федерації гімнастики Морінарі Ватанабе до країни, яка розв'язала найбільшу війну у Європі після Другої світової та щодня вбиває українців, а також обійми з підсанкційними, з підсанкційним гімнастом Нікітою Нагорним неприпустимою поведінкою. Водночас хочемо зауважити, що цей візит не змінить ситуацію за участі російських гімнастів у чемпіонатах світу та Олімпійських іграх, адже їхні виступи там заблоковані рішенням Конгресу European Gymnastics. А на чемпіонатах світу спортсмени кваліфікуються через першість Європи. Нагадаємо, що президент Міжнародної федерації гімнастики і один з претендентів На посаду очільника Міжнародного олімпійського комітету Ватанабе відвідав Росію, де мав зустріч з членами збірних команд країни зі спортивної та художньої гімнастики, зазначивши там серед іншого про те, що допоки триває конфлікт, який він не назвав війною, такої можливості немає. Я хочу чітко сказати, дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація порушила Олімпійську хартію. Я, як один із людей, які люблять спорт, маю захищати хартію і не можу з цим змиритися, резюмував він. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі хоче направити заморожені кошти від продажу футбольного клубу лондонського Челсі у розмірі два мільярди триста мільйонів фунтів, які два роки лежать на банківському рахунку спеціального трасту, на допомогу Україні. Україні. Уряд королівства наполягає на тому, щоб гроші були витрачені у середині України, тоді як фонд пропонує використати використання коштів для підтримки біженців. двадцятисемирічний баскетболіст Юти Святослав Михайлюк отримав чемпіонський перстень ен бі ей, який він здобув минулого сезону в складі Бостона вперше. Він став другим українцем в історії, кому вдалося стати переможцем сезону найсильнішої ліги світу. Першим і єдиним досі був Станіслав Медведенко, який вже у далеких дві тисячі першому та дві тисячі другому роках став його володарем. Вихованець дніпровських вовків, двадцятидворічний нападник національної збірної України Даніл Трахт, який грає за команду Лукко Ю двадцять Фінляндія, став першим українським гравцем, який здобув нагороду імені Раймо Хельмінена, та лише другим іноземцем в її історії. Відзнака щорічно вручається хокеїсту з найкращим рейтингом плюс-мінус, який дає можливість оцінити, наскільки великий внесок конкретний гравець виносить у гру команди. У нього він плюс тридцять. У регулярному сезоні Трахт закинув двадцять п'ять шайб та віддав двадцять чотири результативні передачі. За підсумками усіх здобутків Даніла включили до зіркової команди ліги у другій All Stars ланці. Баскетболісти Дніпра знову святкували успіх сімдесят дев'ять п'ятдесят сім у дербі області над Криворізьким Кривбасом, яким став матч чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України. Спротив підопічні Володимира Коваля відчували лише протягом першої половини зустрічі, втім після великої перерви вони стали нарощувати перевагу і в підсумку довели поєдинок до переможного завершення. Дніпровці дочасно за декілька турів стали переможцями регулярки, не маючи в пасиві жодної поразки. Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені, у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок та юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту в територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Мітап. Рівні права, великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста.
Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок на юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту у територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Мітап. Рівні права. Великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста, співорганізаторами якого спільно виступили відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад та громадська організація «Жінки Плюс», яка має статус клубу ЮНЕСКО, і завдячуючи якій Національна комісія України у справах ЮНЕСКО прийняла рішення про надання патронату заходу.
Головна мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб чоловіки і жінки, які мають неабияке відношення до спорту, які багато чого досягли у спорті, щоб вони об'єдналися, обмінялися думками, напрацювали на майбутнє план розвитку спорту в нашій області.
Пані Лілія разом також з депутаткою обласної ради, срібною призеркою Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою спільно водночас виступили засновниками, організаторами і модераторами заходу, запросивши на нього жінок, які відбулися не тільки у спорті, але і бізнесі, суспільному житті. Серед них їхні колеги-депутатки різних рівнів, представниці закладів вищої освіти Дніпропетровської і Запорізької областей, керівники, амбасадори і уповноважені установ навчально-виховного процесу, спорту, охорони здоров'я, територіальних громад регіону, тренери і викладачі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До активної роботи також долучилися голова відділення Національного олімпійського комітету України у Чернігівській області, учасниця трьох олімпіад, перший заступник голови обласної ради Ніна Лемеш, олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова, бронзова Анна Рижикова, чемпіонка Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук, виконувачка обов'язків начальника управління спорту і молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації Юлія Скляр, військовослужбовиця, майстерка спорту міжнародного класу з рукопашного бою Ольга Сардак та інші, які власним прикладом у житті демонструють, що жінки здатні на багато.
Вони приносять перемогу нашій країні. І не тільки це, не тільки спортивні перемоги, вони також проводять і волонтерську діяльність, і їх лідерство в суспільстві має дуже вагому думку. Тобто вони впливають на всі сфери нашого життя. І, звичайно, це дуже важливо, що ми піднімаємо цю тему права рівних можливостей як жінок, так і чоловіків.
З деяких боків, особливо соціальних, жінці, жінці набагато важче виборювати ті нагороди і відстоювати свої статуси на спортивних аренах. Під цим я маю на увазі на своєму досвіді це народження дітей, Тому що доводиться вибирати або утримувати високу планку в спорті, або йти до декрету, а потім знов повертатися. Тому це проговорювати, цими прикладами надихати є дуже важливо, мотивувати такими моментами в житті, як у мене є особисто інших жінок, не відмовлятись в житті ні від чого, йти до своїх перемог.
Жінка хоче також мати можливість слова висловлюватися, щоб не, не засовували нас як мебель назад, і що ми нічого не значимо. А коли ти відома людина, ти можеш висловлюватися. Якщо ти звичайна людина, якось тебе не чують. Але зараз я думаю, що буде потрішки все змінюватись.
Якщо жінка відчуває, що вона може бути корисною на тому місці, то і вона відчуває собі сили, і вона може там працювати. Так само в спорті. Хочеться, щоб вже є рівні можливості, і щоб зараз це більше рівно цінувалося.
До учасників форуму, високо оцінивши його рівень і важливість, почергово звернулися, привітали та побажали успіхів олімпійський чемпіон, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та виконавча директорка цієї громадської організації Людмила Панченко. Далі, після обговорення ролі спорту у територіальній громаді під час війни та гендерної статистики у ньому, зібрання, розділившись на групи, провели диспут і дебати на трьох окремих панелях: гендер у спорті, здоровий спосіб життя, харчування, профілактика захворювань і одностайно зійшлися на думці, що подібні заходи потрібні і мають право на життя.
Завдяки таким заходам, які піднімають теми рівності прав, можна це висвітлювати, тому що жінки зараз не тільки домогосподарки, там лікарі і займають цивільні посади, але й дуже багато зараз боронять нашу державу на різних посадах і, в принципі, показують те, що вони теж можуть виконувати певні функції на захист нашої держави і нашої нації.
Захід традиційно завершився фотографування усіх його учасників на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Бахмут. Півтори доби він пролежав під завалами будинку. Біля зруйнованої авіабомбами п'ятиповерхівки у той час точилися запеклі бої. Побратими зробили